Сформувати податкові накладні в системі можна різними способами. Ці документи можуть бути сформовані за рахунками на придбані чи продані товари, що значно прискорює процес створення і опрацювання податкових накладних, оскільки більшість необхідних даних вноситься у відповідні документи з даних рахунку, а також автоматично відбувається прив'язка документа і податкової накладної. Крім того, податкову накладну можна створити в реєстрі податкових накладних в модулі «Податковий облік». Податкову накладну на придбані товари найзручніше можна сформувати на підставі рахунку. Для цього обираємо модуль «Покупки», пункт меню «Документи покупок». В разі потреби уточнюємо умову, щоб були відображені документи за необхідний період. Виділяємо рахунок постачальника, за яким слід сформувати податкову накладну, та натискаємо кнопку «На підставі». Обираємо «Вхідна податкова накладна». Вказуємо номер документа, за потреби уточнюємо дату, значення в полях «Контрагент» та «Договір» автоматично внесені відповідно до даних рахунка. Натискаємо кнопку «Додати». В області «Рядки» будемо бачити товари, що були придбані, та їх вартість. Проводимо сформований документ. Сформувати податкову накладну на продані товари найзручніше в модулі «Продажі», реєстрі «Документи продажів». В разі потреби уточнюємо період, виділяємо рахунок, що був виставлений покупцеві. В області «Пов'язані документи» будемо бачити документи, які мають прив'язки до обраного рахунку. Податкову накладну формуємо, коли рахунок оплачено та або товар відвантажено. В області «Пов'язані документи» відповідно будемо бачити документи відвантаження ТМЦ та або виписка банку «Прихід». Натискаємо кнопку «Розрахунок» та обираємо «Сформувати податкові накладні за подіями». Події в даному випадку – це відвантаження ТМЦ чи оплата рахунку. Податкова накладна буде сформована автоматично за даними рахунку та пов'язаних документів і буде розміщена в реєстрі податкових накладних. Проводимо сформований документ. Ще один спосіб формування податкової накладної в модулі «Податковий облік» реєстрі «Податкові накладні». Але перш ніж приступити до створення документа цим способом, варто уточнити всі дані, які слід буде внести, оскільки дані, які заповнюються автоматично в попередніх випадках, слід буде внести вручну. Наприклад, було придбано товари, необхідні дані можна знайти в рахунку постачальника.
Це контрагент, номер договору, назва товару, кількість та ціна. Обираємо модуль «Податковий облік», пункт меню «Податкові накладні». Натискаємо кнопку «Додати». Тип процесу вже вказано «Податкова накладна». Як і в інших документах, вказуємо номер і дату. В полі «Контрагент» зазначаємо контрагента. В полі «Договір» за потреби уточнюємо договір. Натискаємо кнопку «Додати». В полі «Код ТМЦ» обираємо товар. В полі «Кількість» вказуємо кількість. В полі «Ціна» зазначаємо суму. Це ті дані, які автоматично заповнюються у попередніх випадках. Натискаємо кнопку «Додати». Проводимо сформований документ.